Ситуація з мирним планом заходить в глухий кут. Західна преса сьогодні вийшла з дуже неоднозначними статтями, де багато виливається, ну, скажімо так, неприємної для нас інформації. Зокрема, що Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, вважає, що нікуди нам не дітися саме через корупційний скандал, що, мовляв, прижали нашу владу по повній програмі. Відомий журналіст Шустер в Атлантик виданні пише про те, що який брав інтерв'ю у Зеленського, і взагалі знає Зеленського, і жив деякий час там в адміністрації, так, на початку війни. Так ось він каже, що Зеленський не хоче здавати Донбас, бо він боїться потім програти вибори. Така дивна ситуація, мовляв, це його остаточно перечеркне всі його спроби переобратися. Ну і знов загальні ці речі про те, що Умеров і Єрмак були включені в переговорну групу через те, що до них повинні були прийти слідчі НАБУ. Ну, для того, щоб, так би мовити. І висновок робиться, що Зеленський не робить жодних висновків, не здає своїх найближчого оточення. І тому, як знову ж таки дуже багато хто говорить, в наступній ситуація буде тільки погіршуватись, так? Будуть виставляти умови, ми без грошей, ми без зброї, ми без багато, ще й без підтримки залишимось, так? От така от ситуація, ну, про це пише західна преса. А Лукашенко виповз зі своїми ідеями, він каже, що Росія спробує захопити ще Миколаїв і Одесу, тому треба домовлятися зараз. Мовляв, далі буде таки гірше. Ну, тобто все на нас. Плюс спецпредставник, це Дрісколл, генерал, який однокашник Ді Венса. І вийшла стаття, де він говорить, який аргумент був для європейців, що треба домовлятися, це те, що Росія робить стільки ракет, що вони просто завалять Україну цими ракетами, а ракет протидії в нас все менше і менше буде. Ну, просто розрушатають нашу економіку, енергетику і тому подібне. Ну, словом, тиск тримається з усіх сторін і здається, нібито, ну от, я думаю так, якщо такий тиск, то дійсно тут є бажання Путіна. Тут я не сумніваюся. Путін хоче закінчувати війну. Я раніше в це не вірив. І стиснувши зуби, треба все ж таки спробувати піти на мирну угоду з найкращими для України умовами. Так? Але хто це буде робити і як це буде відбуватися, я не знаю на даний момент.